Друзі, всім привіт! З вами як завжди компанія Dream Car. І сьогодні в нас знову свіженьке поступлення автомобільчиків з Європи. А саме цей раз з Нідерландів. І тільки подивіться, що до нас приїхало. Це Ford Focus 2008 чистий рік випуску на 1.6 всіма вами улюбленому надійному двигуні. Автомобільчика у нас де 239 рідного підтвердженого пробігу. Є повна історія обслуговування автомобіля. Автомобіль був викуплений в Нідерландах в єдиного власника. Автомобіль обслуговувався на Renault сервісі, тому що сам власник працював на Renault сервісі. Ось такі у нас йдуть гарні легкосплавні дисочки. Автомобільчик рівненький, гарненький, без сколів, м'ятин, царапин. Фари автомобіля також гарні, лак не поліз. Дуже гарний стан автомобіля. Зараз покажу вам його візуальний стан, пройдемося по колу та покажу вам його всередині. Ходова збита, нічого не гупає, не грюкає. Тормоза також по колу гарні. Стопи ціленькі. Вся електрика працює. По колу, друзі, автомобіль взагалі без зауважень. Зараз перейдемо до середини автомобіля. Титанові диски також без зауважень, немає царапин, подряпин, якихось знаків бордюра. Так, відкриваємо наші двері. Тут нас зустрічає ось такий салон. Повний електропакет. Карта також без зауважень, немає ніяких подряпин, сколів. Світло у нас йде, тут меню. Руль також без зауважень, в гарному стані. Трошечки видно, що автомобіль був в експлуатації, але, друзі, 2008 рік автомобіля. Що від нього можна хотіти? Також у нас присутній кондиціонер, п'ятиступенева коробка передач, ось така магнітола. Сідушечки в дуже гарному збереженому стані. Видно, що автомобіль дійсно відповідає пробігу 239 тисяч. Також задній ряд сидінь в дуже хорошому збереженому стані. Тільки подивіться на стан сідушок. Вони не просівші, не порваті, не прокурені. Дуже збережений і гарний стан. Також карта задня. Ще йдемо з тамтеї сторони, я вам покажу. Карта зі сторони пасажира також без зауважень. Електросклопідіймачі присутні. Ось такий, друзі, у нас автомобіль всередині.
Автомобіля йде два ключа, також ця карта і задній ряд сидінь. Друзі, а кого цікавить доставка авто по Україні, то ми можемо вам зробити доставочку. Також допомогти в сервісному центрі МВС поставити автомобіль на українські номера та допомогти зі всіма документами. Друзі, дякую всім за перегляд. Ціна даного автомобіля 5450 доларів. Так що, кого цікавить, номера залишаю знизу, дзвоніть.